Є?
Ну, дивися, все. Де доповідачі наші?
Є відеотрансляція? Так, сьогодні 5 березня відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури присутні. А де Любов Павлівна? Наберіть Любов Павлівну.
Я набираю.
Присутніх 4 члена, двоє з яких в режимі відеоконференції.
Зайнято в неї.
Так, Любов Павлівна зараз приєднається. Юрій є в режимі, відповідно, відеоконференції. Любов Павлівна.
Є.
Так. Юрій, ми чекаємо просто Любов Павлівну, бо вона тільки що була четверта, десь відеозв'язок пропав, відповідно, у нас зараз троє.
Чекаю.
Та, добренько.
Щас вона набере.
А де земельники?
Так, де Микола? Має до Микола. Був Микола?
Вон є Любов Павлівна. Так, шановні члени комісії, ми можемо розпочинати нашу роботу. У нас мінімальний кворум, тому прохання бути відповідно на зв'язку, щоб ми могли оперативно розглянути перелік питань, які пропонуються до розгляду. Перед початком розгляду цього пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Раз, два.
За.
Юрій? Три.
За.
Любов?
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений.
За.
Перший. Про звіт про роботу постійних комісій Львівської міської ради. Шановні члени комісії, ви всі знаєте, є членами відповідно комісії архітектури. Про перелік питань, компетенцію, а також інші речі, які розглядаються нашою комісією, ви ознайомлені. Пропозиція щодо відповідно звіту роботи нашої комісії розіслана вам була з відповідним порядком. Якщо є якісь пропозиції, зауваження, якщо їх немає, то ставлю питання на голосування.
Хто за? Раз, два.
За.
Юрій. Три.
За.
Юрій. Чотири. Наступне питання про скасування ухвали Львівської міської ради про користування Львівський іподром. Шановні члени комісії, з приводу даного питання земельної комісії, а також комісією законності прийнято рішення про перенесення розгляду даного питання у зв'язку з тим, що триває спір, чи це земельна ділянка є комунальна, чи відповідно державна, і хто повинен приймати відповідно рішення щодо користування даною земельною ділянкою. До відповідного вирішення даного питання є пропозиція перенести розгляд даного питання з метою з'ясування до компетенції якого органу у зв'язку з тим, що це є державне комунальне державне підприємство, яке перебуває в оренді суб'єкта господарювання. Відповідно до закону про розмежування земель державної і комунальної власності, у випадку наявності об'єктів державної власності, це відповідно мала би бути земельна ділянка державної власності. Враховуючи дане, є пропозиція перенести розгляд даного питання. Хто за? Раз, два, Юрій.
За.
За.
Три, пані, чотири за. Рішення прийнято. Рухаємося далі. Наступне питання: внесення змін до ухвали по літніх майданчиках. Є пропозиція продовжити на 25-й рік відповідний перехідний період. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три. Любов Павлівна?
За. За.
Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Надання комунальному підприємству дозволу на розроблення проектів землеустрою в районі вулиці Величковського. Це земельні ділянки, які раніше були зареєстровані, формувалися і були зарезервовані для потреб відповідно військових. А зараз ми їх відповідно надаємо дозвіл на формування даних земельних ділянок комунальному підприємству БТІ з метою участі в міжнародних програмах, з метою будівництва соціально доступного житла. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, чотири за.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне. Комунальне підприємство Бондарівка, де їхній виробничі приміщення знаходяться, закріплюємо за ними земельну ділянку. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за.
За.
Рішення прийнято. Наступне. Народний дім Дубляни на вулиці Коновальця в селі Зашків. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Продаж з аукціону земельної ділянки в Малехові по вулиці Жовківській. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три. Любов Павлівна?
За.
Чотири за.
За.
Рішення прийнято. Аукціон село Малі Підліски. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три.
За.
Любов Чотири за.
За.
Рішення прийнято. Наступне Рясне 2, аукціон. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири за.
За.
Рішення прийнято. Поновлення Румінському строку оренди земельної ділянки по вулиці в третьому Топольному провулку. Земельна ділянка перебуває в межах червоних ліній, але суб'єкта перебуває в користуванні. Відповідно, пропонується поновити його терміном на 5 років до моменту облаштування відповідних доріг, щоб суб'єкт користувався і платив місту. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання: затвердження замкової і надання дозволу на викуп земельної ділянки. Є пропозиція відповідно з редакційною правкою у зв'язку з тим, що звернення було ще датоване 24 роком і нормативна грошова оцінка в проекті ухвали була використана 24 року. У зв'язку з зміною нормативно-грошової оцінки пропонується з редакційною правкою відкоригувати авансовий платіж, який сплачує суб'єкт після надання йому дозволу відповідно до методики з врахуванням нормативно-грошової оцінки на 25 рік. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три.
За.
Людмила Павлівна, чотири. За. Рішення прийнято. Наступне питання. ТЗОВ «Замок Лева», надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки, також викуп. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири за, п'ять за. До нас приєднався Віктор. Прохання секретаріату, внесіть зміни, що з 12-го питання у нас 5 членів, а не 4. Наступне поновлення земельної, поновлення Пінкевич строку оренди земельної ділянки. Земельна ділянка 258 метрів квадратних на вулиці Бучми. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Конику надання дозволу на поділ земельної ділянки на вулиці Миру. Я розумію, там два різних функціональних використання і відповідно до зонування відділяється відповідно автосервіс від автозаправної станції. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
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 Рішення прийнято. Наступне питання. Мисак, вулиця Польова, 582 метри квадратних. Скажіть, будь ласка, там просто згідно фотографії виглядає так, що об'єкти не реконструювалися, а відповідно підставою виникнення права власності є декларація про готовність об'єкта до експлуатації. Хоча по фотографіях, ну, явно не реконструйовано.
Лівір Богданівна, буде прохання відповідно з'ясувати з приводу об'єктивної ситуації у зв'язку з тим, що даного питання нема в порядку денному сесії, є пропозиція перенести розгляд даного питання. Ставлю питання на голосування про перенесення розгляду даного питання. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Конанцю дозвіл на встановлення відновлення меж. Земельна ділянка була сформована, перебувала в нього в користуванні 229 метрів квадратних на вулиці Науковій. Там двохповерхова капітальна офісна будівля. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Внесення змін до договору оренди по вулиці Наливайка. Це площадка перед Ібісом, змінюється суб'єкт господарювання, в якого перебуває в користуванні дана будівля і, відповідно, земельна ділянка. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Стоп-центр на вулиці Курмановича. Землі промисловості, транспорту і зв'язку, 8 сотиків під будівлями. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне. Релігійна громада, вулиця Керченська, під церкву 325 метрів під будівлею. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Смілці. Поновлення договору оренди земельної ділянки. Так, ну, під житловим будинком 12 сотиків, з яких півтора в межах червоних ліній. Я розумію, що вони будуть зараз відділяти і будуть йти на приватизацію. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Конопацькому по вулиці Юрія Руфа заїзд 258 метрів квадратних. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Маковиця на вулиці Науковій. Магазин, який вбудовано, прибудований до житлового будинку. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. ОСББ «Сихів Комфорт», багатоквартирний житловий будинок на вулиці Червоної Калини, 61. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Затвердження УЗРу земельної ділянки на вулиці Повітряній біля будинку 31. Це дві земельні ділянки, на яких колись знаходилися мафи. Договори оренди закінчилися. Мафи демонтовані. УЗР пропонує, місто пропонує Об'єднати ті земельні ділянки і долучити відповідно до скверу. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири,
За.
За.
п'ять. За. Рішення прийнято. Федьків на вулиці Лаврівського в оренду земельну ділянку, житловий будинок. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Скибі. Земельна ділянка на вулиці Панаса Мирного. Земельна ділянка загальною площею 88 метрів квадратних. Це частина земельної ділянки будинку володіння, яка відповідно перевищувала норму безоплатної приватизації, не була приватизована і тому перебуває в нього в оренді. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Наступне питання – надання УЗРу дозволу на розроблення технічної документації поділ земельної ділянки на вулиці Хасевича, виділ з червоних ліній. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Наступне ОСББ Чумацька на вулиці Чумацькій, 14. Для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Загальна площа 6,5 сотків. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. КСМ «Фінансовий консультант». Земельна ділянка по вулиці Шевській, 12. Зміна цільового використання з земель житлової громадської на землі історико-культурного призначення на вимогу приведення у відповідність під пам'ятками архітектури цільових використань земельних ділянок. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Затвердження УЗРу об'єднання земельних ділянок на вулиці Городоцькій, 174. Землі промисловості, транспорту і зв'язку, мотозавод. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Поновлення Мельнику на вулиці Кознярівці. Земельна ділянка 131 метр квадратний, з яких 42 в межах червоних ліній. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Наступне. Божик. Технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки, на якій поширюється право сервітуту на вулиці Ромашкової. Це проїзд біля будинку, заїзд до території. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Внесення змін до ухвали про надання автопостач захід земельної ділянки на вулиці Зеленій, 153, землі промисловості, транспорту і зв'язку. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. УЗРу Сервітут, земельна ділянка, мотозавод загальною площею 249 метрів квадратних, землі промисловості, транспорту і зв'язку. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання: поновлення земельної ділянки по вулиці Лодія. Житловий будинок, земельна ділянка в оренді у зв'язку з тим, що перевищує норму безоплатної приватизації. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято.
За.
Рок Експо Україна по вулиці Газовій, 34, Газовій 30. Бенетон пізніше.
36.
35. А ну зараз, секундочку, може. 36 питання. Затвердження Бенетон Компані технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Шевченка, 327, 327 Є. Поділ між землекористувачами. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три.
За.
За.
Так, до нас приєдналася пані Оля, нас вже шестеро.
За.
Шість за, рішення прийнято. Наступне питання 37. Рок Експорт Україна і статус рент по вулиці Газовій, 34, Газова 34А. Дві невеликих земельних ділянки, всі під будівлями. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Так, шановні члени комісії, тільки номер питання буду озвучувати, бо вони цей 38 питання. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять,
За.
За.
шість за. Рішення прийнято. Наступне питання 39. Хто за? Раз, два, три,
За.
За.
чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. 40-ве питання. Ставлю питання голосування. Хто за? Раз, два,
За.
За.
три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. Так, 40 ми закінчили. 41. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири,
За.
За.
п'ять, шість за. Рішення прийнято. 42 питання. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять,
За.
За.
шість за. Рішення прийнято. Наступне питання 43. Звернення Замороз щодо незгоди з будівництвом 16-квартирного житлового будинку на вулиці 6 Скнилівський провулок. Є пропозиція звернення до уваги перескерувати його в управління архітектури для прийняття управлінських рішень. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали порядок денний нашої комісії. Оголошую засідання комісії архітектури закінченим.
Можна вам Аналізувати, щоб ми тут ті, що ми маємо аналізувати.